Вміти розвинути талант дитини, знаєте, що дуже важливо. Це здається дитина, та що вона може? Але як вважаю, якщо фахові люди в телекомпаніях приходять і займаються тими справами, вони вміють розкрити талант цієї дитини, цієї молодої людини і дати їй шлях в мистецьке життя. Тому я вважаю, це неоціненна робота, яка проводиться.
Це дуже крутий процес, тому що там весело, так само це цікаво. Водночас, коли ти е, боїшся чогось, ти можеш поборотися хвилювання і навчаєшся чогось нового.
Я рекомендую всім, хто зараз дивиться це, щоб всі пішли на кадрики. Це дуже цікаво і дуже класно.
Враження люксові.
Це для мене був перший досвід акторської майстерності.
Мені дуже сподобалось, було цікаво спробувати щось нове. Правда, це було трішки тяжко, але ми справились. Мені сподобався результат, та фільм вийшов дуже класний.
Це все було дуже цікаво. Мені було класно відчути себе у ролі актора та загалом це все спробувати. Звісно, це було трохи і важко, адже не все вдавалося з першого дубля, але це було просто вражаюче. Якби я могла, я б спробувала це ще раз та порадила би всім своїм друзям.